C'est important de rappeler euh, que la paix est, est en Europe, que les, les Ukrainiens défendent la paix en Europe, qu'ils le font à notre profit.
Важливо нагадувати і про мир. І важливо, щоб французи це розуміли, тому що вони недостатньо усвідомлюють, яку жертву приносять українці, аби зберегти свободу в Європі.
Donc c'est important que les Français euh, comprennent ça, parce que les Français ne sont pas assez conscients du sacrifice que font les Ukrainiens pour euh, préserver la liberté en Europe.
І якщо ця виставка та подібні заходи можуть допомогти французькій громадській думці усвідомити, наскільки українці віддані боротьбі за свободу в Європі, тоді це наш внесок, і це для нас важливо.
Et si cette exposition et ce genre de manifestation peut aider l'opinion française à comprendre à quel point les Ukrainiens sont engagés pour préserver la liberté en Europe, alors c'est notre contribution et c'est important pour nous.
Знаходити приміщення для українців, робити для українців, тому як
Європа та світ дивляться на українську війну крізь очі та оптику фотожурналістів. Мені б хотілося, щоб європейці не стомились, як не стомлюються українці воювати за свою свободу і за ті цінності, які символізує для нас прапор Європейського Союзу. Цей прапор, який, попри всі обстріли, ракети та шахеди, кожної ночі майорить перед будівлею українського уряду. Я запрошую вас подивитись на роботу українських фотожурналістів та відчути разом з нами наш біль та нашу надію. І я дякую всім нашим партнерам і всім, хто підтримує Україну. Величезне дякую.
Боротьба саме, щоб ви знали ці.